Привіт, це твій блог для волосся, і сьогодні поговоримо про те, що таке фарбоване волосся і як зберегти на ньому довжину, щоб не було таких історій, як у нашої моделі номер 1. Забери, будь ласка. Давайте, друзі, зразу пофіксимо, що волосся неможливо відновити, неможливо вилікувати, тому що волосся не може захворіти. У волосся є якийсь ресурс, коли воно має якусь міцність, і ми просто користуємося цим ресурсом. Коли він підходить до нуля, твої кінці починають сіктися і відпадати. Ось така історія. Фарбування може пошкодити твоє волосся, якщо воно зроблено неправильно. І це, на жаль, дуже велика проблема, тому що в тебе є там 2-3 попиточки, і після цього волосся почне ламатися, і це дуже погані новини, його потрібно буде лише відрізати. Так, доглядом волосся можна якийсь час протезувати, але воно все одно, якщо почало відпадати, на жаль, відпаде. І тут немає ніякої магічної пігулки, яка могла б вирішити це питання. Так от, найголовніше у фарбуванні волосся равно відрощуванню довжини – це те, як ти фарбуєш своє волосся. Якщо твоє волосся фарбується якимось агресивним чином, це зазвичай волосся світлих відтінків, блонду якогось там, бо фарбування в темні відтінки не є таким шкідливим, то воно, на жаль, може відпадати. Є головні правила: ніколи не знебарвлювати на одному і тому ж місці. Наприклад, тобі роблять AirTouch, кожен раз по всій довжині роблять оці пасма, відпаде. Або ти фарбуєшся у Total Blonde, кожен місяць собі підкрашуєш коріння, але трошечки підсвітлюєш постійно довжину, відпаде твоє волосся. Третє, майстер нерівно наносить барвник, відпаде твоє волосся. У світлих відтінках кольору волосся є дуже багато ризиків, де волосся може відпасти. Тому треба підбирати собі майстра. І такий трошечки тобі лайфхак: блонд може бути довгим, бо наразі 2025 рік, а не Совєтський Союз. І вже блонд може відростати і ось так, і ось так, і ось так. У мене є роботи в інстаграмі, можеш подивитися, або у будь-якого майстра, який робить багато блондів, ти можеш подивитися, що блонд дійсно може бути довгим. Тому що є такий момент, що люди кажуть, що блонд не росте, це постійно каре, це ніфіга подобного. Якщо робити все нормально, то все буде нормально. Другий момент. Немає ніякої підготовчої історії до фарбування. Зараз дуже продаються активно такі моменти, що тобі кажуть, прийдіть на 80 приблизно холодних відновлень, потім ми пофарбуємо вас у блонд, і тоді у вас волосся точно не відпаде. Друзі, такої фігні абсолютно немає. Немає ніякої штуки, якою ти начиниш своє волосся, і воно відпадаюче стане невідпадаючим, і тобі можна буде пофарбувати безпечно твоє волосся у світлий колір. От скільки ти намаж цих масок, якщо це волосся не витримує знебарвлення або освітлення, воно його і не буде витримувати. Лише візуально буде виглядати краще. Це великий такий обман, який нам, на жаль, хтось, хто не шарить, продає. Ще один момент такий, що якщо ти хочеш пофарбувати своє волосся блонд, завжди приходь на консультацію на тест пасмо. Якщо тобі не пропонується тест пасмо перед фарбуванням в окремий день, то це є не дуже професійна історія у майстра. Тому можеш шукати собі іншого. Ну, ніхто не може на ощупь просто зрозуміти, відпаде це волосся чи ні. Треба взяти пасмо, Освітлити, подивитися, якщо все окей, фарбуємося. Якщо не окей, не фарбуємося. І тут немає ніякого у нас альтернативного варіанту. Ми зрозуміли, що фарбоване волосся може відпадати через фарбування. Я назвав вам три причини, тому запам'ятайте і користуйтеся. Друга сторона цієї медалі в тому, що волосся може відпадати через догляд. Наприклад, в тебе натуральне волосся, ти така, ну воно ж натуральне, воно ж не фарбоване, типу я можу зробити собі будь-який колір, але ні. Якщо догляд був неповноцінний, там декілька років, а волосся дуже довге, то воно може відпадати навіть від малейшого якогось навантаження. Тому перед тим, як ти на якесь фарбування, треба, щоб в тебе був базовий догляд вдома. Другий момент, ти вже пофарбувалася і в тебе немає нормального базового догляду вдома. Волосся також може відпадати, тому що ви дали на нього якусь агресію, якусь нагрузку, волосся отримало стрес, але за цей стрес його ніяк нічим не похвалили. Похвалити треба нормальною маскою, кондиціонером, нормальним укладанням, нормальним сушінням, нормальним витиранням. Ну, тобто розуміти, що фарбоване волосся – це волосся більш хрупке та більш ламке, і тому за ним треба більш делікатно доглядати. Від рушника до сушіння феном або укладання гарячими інструментами, не дай Бог. Ось така, друзі, історія. Тобто фарбування може пошкодити твоє волосся, але і неправильний догляд за цим фарбуванням може пошкодити твоє волосся. Фарбування може бути будь-якого кольору і будь-якої довжини. Це абсолютно нормальна історія. Просто чим ти світліше, тим в тебе більше догляду, тим більше тобі треба часу на догляд за цим волоссям. Чим ти темніше, тим простіше буде виглядати твій домашній догляд і твій оцей арсенал баночок. Ось такі, мені здається, друзі, дуже прості висновки. Якщо було корисно, поставте вподобаєчку, подзвоніть у дзвоник, пишіть в коментарях, що думаєте. Якщо щось не договорив десь, поправте мене, давайте це обсудимо. У нас завжди виходять дуже корисні коментарі. Ну, це факт. Почитайте під іншими відео і скоро побачимося. Пока.